Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати солодку, солодку пасту, чи як воно, не знаю. Ну, коротше кажучи, будемо смачно готувати. Я думаю, що смачно. Мені пару людей скидало рецепт. Ось, ну і Таня скинула мені також рецепт, думаю, я попробую. І Маша мені скидала такий рецепт, каже, кажуть, що дуже добре, попробуй. Ну, будемо пробувати. Так, мені треба. Так, сто грам молока, двісті грам олії, сімдесят грам пудри. Будемо все робити. І сухе молоко. Так, зараз, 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 зараз. двадцять грам сухого молока. Ну, будемо робити. Так. Тут в мене сто грам молока, я зважила. <laughs> Так, додаємо сімдесят грам пудри. І вимішуємо. І ще сюди ванільку додається. Ну, я ванільки не буду додавати. У мене буде без ванільки. Так, ще трошечки. Так, а що це в тій пудрі було? З арахісу шкірка. На, забери. В пудрі з арахісу шкірка. Ще такого не бачила. Ну, буває всяко. Так, сімдесят грам дали. Тепер нам треба сюди олій. Так, а олій я забула. І двісті грам олію доляти. Будемо доливати. Боюся велику струйку пустити, бо зараз забагато налю. Ну, а тут казали, суто все по рецепту те треба робити. Для мене це дуже тяжко. Ще п'ять грам. сто дев'яносто дев'ять, ладно, бо зараз налю забагато. Так, і будемо ми зараз робити. Вагу я виключу. Покамість. Так.
Будемо пробувати. То кажуть, Господи, допоможи. Треба опустити, казали, блендера до самого низу і тримати, поки, ну, щоб робив блендер, поки не почне загустати. Ну, будемо пробувати. Я ще такого ніколи не робила з молоком, но треба попробувати. Як то кажуть, Господи, допоможи нам. Так, як почне, казали, загустати, тоді можна водити ножкою блендера, щоб перемішати все файно. Так, вийшло шикарне густе. Так, стояти, не ворушитися. Так, важимо двадцять грам сухого молока. Ой-ой-ой. Я вже взяла чуть-чуть забагацько, двадцять шість взяла грам. Сухе молоко може бути любе, і жирне, і нежирне, тут казали, нема різниці. Так, двадцять грам рівно. Так, но я не хочу біле, я хочу шоколадне. От, а до шоколадного треба сорок грам какао-порошку.
Ти дивись, десять грам не хватає. Ну не йолі-палі, ну нічого, відкриємо друге. Так. Та йолки-палки. Дитя те саме легше, саме надійніше. О. Ну. О. Так, ще нам треба дев'ять грам. О! Грам забагацько. Ну нічого. Так і вже буде. Вагу виключимо. Приймемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого! Оце то загустло. Так, зараз. Хто має до блендера вінчиком, далі лучше вінчиком вимішувати. Но в мене тут до блендера вінчика нема. До цього блендера вінчика не маю. Так. Лежи, кажу тобі. Чемно лежи. Ну, ти дивись, а таки неслухняний. Неслухняний. Щоби біле було, то просто какао не даєте. А я хочу з какао. Я тут таку смакоту спекла. І хочу, щоб було воно мені з какао. Так що зараз робимо з какао. Так. Так, пробуємо. Ой, то, мабуть, треба було брати літрового слоїка.
Ну, збивати вперед треба в літро, там у слоїчкові або в тій чаші, що до, як його, до блендера ото йде. Через те, що якщо буде багато ширша ємність, як блендер, то ви не зіб'єте, воно вам не загусне. Так само і майонез, і так само все. Ось, так що. Зараз я його файно по стінках об, обтру, щоб файно його вимішати. Ось, і ще раз ми його. Все, навірно, хватить. Навірно, що хватить. Файне, густеньке. Можна таке готувати. М-м, я думаю, буде смачно. Зараз попробую. Аж не, не терпиться. Але файна паста вийшла. Оце то да. Таню, Маша, Галю, Марійка. У мене є Маша, є Марійка. Дякую, дівчата, за рецепт. Вийшло дуже гарно. І обалденно смачно. Наталюшка! А ходи! Ну, скажи, ну, смачно, ні?
Смачно.
Дуже, дуже смачно. М-м-м. Куди там любі нутелі? І варити не треба, і раз-раз.
Дякую.
Здоров'я. Готуйте. Бачите, яке. Навіть, о, навіть не ворушиться в слоїку. А ще поставити в холодильник, воно ще більше застигне. Так що вийшло класно, вийшло смачно. Всім смачного. І ми будемо пробувати. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайки. Кому не подобається, ставте дизлайки. Готуйте, смакуйте, експериментуйте. Виходить дуже смачно. Дівчата, дякую вам за рецепт.
Ось. І зверху може бути як помадка, і можна коржа промастити, взагалі ідеально буде. Так що всім смачного! До зустрічі в слідуючому відео. Ну і хто ще не підписався, не забудьте підписатися.